Ну що ж, триває другий день челенджу 100 днів інтервального голодування 16/8. Поки що я тримаюся, успіхи нормальні. Звичайно, я сьогодні вже стала більше пити води, ніж вчора. І поки ми готуємося зараз до візиту до лікаря з старшим сином, бо він вже місяць кашляє, бронхіт дуже сильний. Хочу сказати, що я дуже рада новим підпискам і вашим вподобайкам, і для мене це реально важливо. Так що дякую, якщо ви любите спостерігати за різними челенджами або вам цікава тематика схуднення, пропоную підписатися і щоб не загубити наступні відео. Це ми вже в дорозі до лікаря, в нас запис на 3:40, і нам назначили знову інгаляції. По дорозі назад мені вже так пахнули ті палички, це дідусь їх вже пригостив кукурудзяними паличками. І колочу зараз салат. Чесно думала, хоч би в мене не було, ну ви зрозуміли. І так я відкриваюся з голоду. Починається вікно прийому їжі. У мене м'яско з одної гомілки курячої і відварене свиняче м'яско і салатик. Якщо ви думаєте, що це була вся порція, то ні. Я все ж таки той тазик салату доїла сама. По привичці приготувала якби на двох людей, але Андрій сьогодні на цілу добу пішов на роботу, тому я його доїла. І зараз ми з таким серйозним обличчям з Святославом готуємо інгаляції для синочка. І щоб не зірватися на цю вкусняшку, яка, виявляється, в мене була в холодильнику, я вирішила ще випити о 9 годині чаю з сиром. А ще таке питання, як би ви хотіли, щоб часто я важилась і показувала це вам щоранку, раз в тиждень чи раз в 10 днів? Буде дуже цікаво дізнатися. Всім пока-пока!